І П В К Вагнера про те, що дійсно таке фейкове помилування оголосив їм Пригожин. От як ви вважаєте, ну плітки ж почнуть ширитися, ось ці засуджені почнуть дізнаватися, що ніякого помилування немає. От як далі буде розвиватися ситуація, чи піднімуть бунт проти Пригожина в лавах ось його приватної військової компанії, ось ці так звані військові?
А мовиться про те, що згідно російських джерел в колоніях вже відмовляються від так званої мобілізації, себто поповнення лав П В К «Вагнер». Тому я дякую вашому телеканалу. Все ж таки ми джерело перевіреної інформації, відповідно до якого прислухаються не тільки українці, але й відповідно слухають на теренах Російської Федерації. І поява цього відео, вона не випадкова. Пригожину треба було пояснити так званим сидільцям, що відповідно звинувачення щодо масової загибелі серед спецконтингенту підтверджується хоча б умовним актом помилування стосовно двадцяти осіб. Хотів би зауважити, що там знов-таки відпрацьовується одна з схем заробляння грошей. Під помилування підпадають представники кримінального світу, зокрема люди, наближені до злодіїв в законі. Тобто тих людей, які, власне, і дали добро на проведення мобілізації серед спецконтингенту. Тобто повторюється практика Другої світової війни, коли співробітники спецслужб Радянського Союзу здійснювали вербування серед так званого спецконтингенту, поповнюючи лаву штрафників. А потім, власне, цей інцидент чи ця ситуація використовувалася для створення штучних конфліктів в середовищі саме кримінального світу, коли почалися так звані сучі війни.
Пане Дмитре, хотіли б ще повернутися.